Добрий вечір. А є ще на цю виставу квитки?
Так, залишилися на яку годину?
На 18-ту бажано.
На 18 можуть бути або по 1390, або по 1590.
А покажіть нам цю.
Зараз я вам покажу. Вам скільки?
Два. Ага, дякую. Так. А на сайті нема, до речі, ми.
Їх немає, бо вони роздруковані, бо то з Києва мені роздруковані дали залишки.
Бачите, не зря ми прийшли пішком по снігу.
Так, дивіться, я вам просто покажу, що може бути. Це рахується найкращі місця в театрі.
Ого.
Перший балкон, перший ряд коштує 1590, на тому ж балконі другий ряд коштує 1390.
Так, а це які є місця по номерам? Ну там центр, бік.
Ну, є по центру, так, є по центру.
Да? Я поняв. 1590 це 1600, так?
Ні, 1590 або 1390.
Я поняв. Так, я думаю, що нам зараз дорожче. Зараз гляну, це у вас готівка тільки, так?
Так, тут, так, бо в нас термінал тільки на вистави Львівської опери.
Так, зараз.